Росіяни, власне, конкретно керівництво Росії, воно весь цей час намагалось якось домовитися із Заходом. Угу. Не з нами, ми з їхньої точки зору об'єкт, а не суб'єкт, але з Заходом вони весь час торгувались. І тому, в принципі, намагались деякі мости не спалювати. І, зокрема, власність, та, котра не українська, а власність великих міжнародних інвесторів в Україні, ну, вона була не то, не то, щоб зовсім захищена, але принаймні її не робили, скажімо, першочерговими цілями, по ній спеціально не били. От, а таке враження, що наразі росіяни вже йдуть ва-банк, вони вже остаточно зрозуміли, що якихось проміжних оцих от договорнячків, які б їх рятували, швидше за все не буде. І вони вже ставлять питання пан або пропав. Або вони виграють цю війну за будь-яку ціну, або якщо вони її програють, то вони просто вважають, що владу не утримають, що в самій Росії почнеться велика смута, і тому їм вже все решта, їм вже байдуже. Оскільки для них ключове це все ж таки утримати владу в самій Росії, а вони вважають, що єдиний спосіб для цього це е, перемогти в цій війні з Україною, то вони тепер будуть дійсно йти вже е, і на ті речі, які, від яких минулого року утримувались. Це, до речі, нам всім треба усвідомити, що е, Росія йде далі, ніж заходила до цього. Е, треба зрозуміти, що в нас попереду насправді е, дуже важкий час. А то ми вже настроїлись, налаштувались багато хто з нас на те, що от перемога ніби ось-ось-ось, от вона вже близенько.
Так.
А по-перше, вона не настільки вже і близенько, але по-друге, чим вона ближче, тим насправді тяжче буде перед цим.
Угу.
От, оцей от вираз про те, що найтемніше саме перед світанком, от він в даному разі абсолютно виправданий. Та згадаємо ту саму Другу світову, коли вже якраз було очевидно, що нацистська Німеччина остаточно вже без, неповоротно програє, от саме тоді якраз нацистський режим вчинив дуже багато своїх останніх злочинів. І якраз теж, от коли вони вже йшли ва-банк, коли вони вже, е, скажімо, вважали, що заради, якщо не перемоги, то хоча б не поразки, то не жалко вже нікого і нічого.
Ще раз доповню, Євгене, тоді не було ядерної зброї.
Ну, наразі вона є. От, і, ну, і так, і, і, поки ще ні.
Ви ж розумієте, про що. Ну, тобто ви маєте це на увазі? Що все-таки існує ризик.
Ні, ризик однозначно існує, але це все ж таки ще не сьогоднішній день. Це трошки дальша перспектива, але як себе поведе Росія, коли вже військовий крах стане остаточно, от вже доконаним фактом, ну, чесно кажучи, не виключаю, що вони можуть піти навіть і на це.
Так.
Поки що ще ні, але поки вони підуть на все, крім ядерки. І ми це побачили на прикладі Каховської ГЕС, коли просто для того, щоб затримати наступ Зе Се У, вони йдуть на найбільшу, власне, екологічну катастрофу в Європі ну, з часів Чорнобиля. От, наразі ми це бачимо на цій історії з терміналами. Тобто ем, Власне, чим ближче вони до поразки, тим гірше вони робитимуть наше життя, і це треба якраз прийняти, це треба зрозуміти. Е, так само, як е, варто вже зараз почути попередження нашого Мін, е, Міненерго про те, що наступна зима може бути важчою за ту, що ми пережили. Бо та, мені так сподобались ці гасла, що пережили цю зиму, переживемо все. Переживемо, якщо будемо наперед нормально готуватись. Переживемо. Але факт є факт. Тоді вони руйнували нашу енергосистему, яка до того була цілою. А наразі вони будуть добивати те, що лишилось від енергосистеми після минулого сезону.
А це повідомлення було вчора, і багато дійсно об'єктів інфраструктури пошкоджено не безповоротно, скажімо так. Представники енергосистеми української про це зазначали, причому зважували, що дивіться, які ще позиції висловлювали, що іноземні фахівці ремонтувати і їхати бояться з точки зору безпеки, а на там знань певних компетенцій там не всі володіємо для того, аби в повній мірі відновити і так далі. Тому, тому що тому, відповідно, кажуть, що наступний сезон також буде важким.
Саме так, так не просто важким, він може бути важчим за попередній. І цілком може бути, що в наступний сезон їм таки вдасться добитися тих самих блекаутів, яких цього разу ми все ж таки уникали, а обмежувалися тільки віяловими відключеннями.
Ну, слухайте, ну вони зброю виготовляють, виготовляють, через треті країни щось везуть ці плати, мікросхеми і так далі, тому що це скільки...
Ну отож, отож, тому тут треба розуміти, що сам факт наближення нашої перемоги, це не те, що чим ближча перемога, тим нам стає легше. Навпаки, чим ближча перемога, тим буде важче, а легше стане одразу після неї.
Ще одну тему, яку ми брали за основу для того, аби з вами поспілкуватися. З іншого боку, там багато цих фото з лідером Південно-Африканської Республіки вчора в мережах з'явилося і в засобах масової інформації. Ви розумієте, які, з якою новиною вони були пов'язані. Але от, е, канцелярія президента Південно-Африканської Республіки повідомляє, Путін таки не поїде до ПАР на саміт БРІКС, бо ПАР є учасницею ем ка ес. І нібито він боїться арешту.
Ні, ну я гадаю, що президент Сіріл Рамафоса е, не бреше, тим більше, що він то насправді є цілком щирим і відданим союзником Росії, одним з небагатьох у світі. Ну і це якраз логічно, виходячи з його бекграунду. Справа в тому, що те, що зараз при владі в Південно-Африканській Республіці, так звана партія Африканський національний конгрес, це ж е, колишні, власне, терористи, які е, проти попереднього, скажімо, так званого режиму апартеїду в Південно-Африканській Республіці десь рочків двадцять партизанили там по, по саваннах, і партизанили вони повністю на гроші ка ге бе ес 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 ер, і навчання вони всі проходили в радянських військових училищах. От, і е, от Сіріл Рамафоса це ще з того покоління. Він ще встиг саме попартизанити на КГБшні гроші. Тобто він, вони з Путіним вихідці абсолютно з одної системи, тільки, власне, Путін в ній був радянським КГБшником, а це був одним з тих, кого радянське ка ге бе, скажімо, курувало, надихало і фінансувало. Тому тут якраз ворон ворону ока ніколи б не виклював. Е, е, нинішній парівський режим, і, зокрема, Сіріл Рамафоса, це природні союзники якраз пост-КГБшного режиму Росії. Але Є нюанс. Оці покази, які Рамафоса давав в суді, він їх давав в закритому засіданні. І тільки потім парівська опозиція, до речі, все ж таки, от в ПАР їм не вдалося зробити повністю, як на Росії. Там лишається парламентська опозиція, там лишаються певні, скажімо, процедури. І, власне, парламентська опозиція добилась, щоб було визнано, що таке засідання з такого питання не може бути закритим, що ці дані мають бути опубліковані. І от тільки, тільки так ми, насправді, що він ці покази давав коли там, ще десь, якщо не помиляюсь, в травні. От, і оце е, наразі добились, що їх опублікували. І так, він в закритому засіданні е, свідчив, що... Е, коли встало питання, чи, чи дотримається ПАР, власне, рішення Міжнародного суду, а за законодавством ПАР воно зобов'язано його дотримуватись, бо ПАР ратифікувала, власне, статут Міжнародного суду.
Опозиція в ПАР про це каже чітко, демократично.
Так. Так от, коли стало про це питання, що нібито по дипломатичних каналах Російська Федерація прямо його попередила, що якщо спробують заарештувати Путіна, це буде сприйматися як акт війни з відповідними діями Збройних сил Російської Федерації. Ну, я гадаю, що він не бреше. Я гадаю, що росіяни дійсно такий меседж передали. От що б там насправді з того вийшло? Чи здатна друга армія світу, власне, щось, щось зробити е, так далеко від дому?
Лапки не забувай.
Ну, а хто зна. Не забуваємо, де, власне, зійшла зірка пана Пригожина і Вагнерів. Власне, в Африці ця зірка і зійшла. До того, як іти величним походом на Москву, вони до того набагато більш успішно здійснили ряд переворотів у африканських країнах.